Ех, привіт, друзі! Вибачте, давно мене не було. Є деякі а, проєкти, які а, зараз в розробці. Я вам поступово про це буду розповідати, але не сьогодні. Все поступово, колись е, я вам розповім, коли, коли вже це все а, відбудеться. <laughs> А, сьогодні хотів вам розповісти знову ж таки про шахрайство. Не про те шахрайство, яке, а, про яке я вам вже розповідав з телефонними розмовами, а про шахраїв, які м, обирають машини людям, допомагають обирати машини, але е, на дуже нечесних умовах, так би мовити. Е, на умовах наступних. Вони беруть п'ятдесят відсотків від виторгу, м, і зазвичай, просто це вже в мене статистика, бо є декілька клієнтів, які звернулися до мене після таких людей, м, і вони мені розповіли, е, на яких умовах ці люди працюють. М, тобто вони беруть там якийсь відсоток, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, я не знаю, відсотків, е, від, від виторгу. Е, як це працює? Ну, дуже просто. Е, тобто обирається машина, яка коштує, наприклад, у вас бюджет там п'ять тисяч доларів, вони обирають машину, е, звісно, м, це не те, не так, що вони прям це бачать в оголошенні, да? Вони, звісно, розуміються трошки вже на ринку автомобільному, е, тож вони вже плюс-мінус бачать, що ця машина, та чи інша машина, вона має завищену ціну, е, і вони можуть з неї хорошо сторгуватися. М. І в такому випадку вони їдуть, тобто до, е, до продавця. Е, зазвичай, коли вони вже бачать, що, е, виторг буде маленький, бо машина дійсно, о, виявилася дуже, ну, до-, достатньо непогана, да? Е, то вони там, типу, не радять. Не радять, не, типу, ні, не, не, не хар-, не гарна машина. А коли вони вже бачать машину, приїздять і бачать машину, що вона в такому собі печальному стані, вони розуміють, що звідси можна добряче сторгуватися, а значить добряче заробити грошиків. М? Зрозуміла схема? Е, тобто я вас, е, застерігаю, щоб ви, ем, е, Щоб ви у людей питали, я не знаю, як просто, як інші працюють. Я, наприклад, хто мене знає, той знає, що я завжди кажу, яка є проблема в машині. І якщо ця проблема, тобто я її оголошую, і якщо вона там, скажімо, не дуже критична, да, і я це також озвучую людині, своєму клієнтові, то клієнт вже приймає, звісно, сам рішення, чи буде він виправляти сам ту проблему, чи не буде. А у випадку з тими ребятами, то там трошки ситуація інакша, вони нікому нічого не розповідають, вони просто а, кажуть, все, це машина клас, все нормально, будемо брати, давай торгуватися. Е, бо помилочки вони, як я зрозумів, видаляють, можуть навіть наново показати, але пам'ятайте, є такі помилки, які не видаляються. Коли купуєте машину з кимось, хто вам допомагає, просіть їх, щоб, щоб, щоб вам на комп'ютері показали, чи є та чи інша помилка. Або будьте безпосередньо з людиною і дивіться в комп'ютер, пові-, там все зрозуміло. Якщо помилка є, ви побачите, якщо навіть в англійській не розумієтесь, а взагалом то багато, ну, в основному у мене декілька сканерів, і вони всі е, русифіковані. На жаль, <laughs> немає української мови, але русифіковані. І я завжди можу показати, я завжди клієнтам показую, що ось все тут там помилок, наприклад, немає. Або кажу, ось така то помилка. І я людині розшифровую, що то за помилка. Бо є іноді помилки, які, ну, скажімо, при адекватній вартості автомобіля помилка ця не має ніякого значення, в принципі, бо вона там може взагалі ніяк не впливати, не не може, а просто не впливає ніяк на технічний стан автомобілю як взагалом. Отже, завжди це такий вам <laughs> лайфхак, якщо користуєтесь послугою якогось автоконсультанта, то обов'язково дивіться в комп'ютер, що він вам показує. Я розумію, що технічно ви можете не розуміти, щось там гримить, щось не гримить по ходовці або там двигун. Якщо двигун працює не... Ви можете перед, в принципі, перед тим, як йти з людиною на огляд машини, просто хоча б в Ютубі подивитися, як має плюс-мінус працювати, хоча б на слух, щоб ви розуміли, як має працювати маши-, двигун.
Щоб хоча б, хоча б маломальськи, хоча б трошечки себе е, забезпечити якоюсь безпекою у купівлі машини. І завжди дивіться в монітор комп'ютера або того приладу, яким користується автоконсультант, коли тестує автомобіль на наявність помилок. А, коротше, остерігайтеся тих шахраїв всяких. Будьте уважні, і якщо ви погано розбираєтеся в автомобілях, то я не знаю, може навіть користуйтеся, користуйтеся, не користуйтеся, а ходіть, купуйте машини в деяких ділерів, які, але також дивіться відгуки про тих ділерів. Можете мене просто навіть запитати, але не засипайте прям кучою питань. Можете навіть засипа-, запитати мене, який той чи інший ділер, бо м- я їх знаю дуже багато. Дуже багато, і повірте, є е, дуже багато ділерів, які взагалі неадекватні. Є е, ще більша кількість ділерів, які більш-менш адекватні, але е, ну, може б я з ними також би співпрацювати міг, але в них дуже-дуже завищені ціни е, на машини. А якість така сама, як і, в принципі, е, в того ділера, з яким я співпрацюю, або з деякими людьми. І найголовніше, що хотів додати. Колись я, здається, вам про це розповідав. Сьогодні нагадаю, дивіться, якщо ви вирішили самостійно купувати машину без допомоги якогось автоконсультанта, то я вам порад, дам таку пораду. В оголошенні дивіться, хто продає машину. Якщо ви бачите, що машину продає канадієць або азіат, хоча б, хоча б азіат, я вас за-, от їдьте, прям туди їдьте і купуйте машину. У вас дуже-дуже багато шансів, що ви саме там купите самостійну машину за нормальні гроші, і вона буде в адекватному стані. Я вас запевняю, от тільки так, якщо самі, тільки так. До інших продавців просто я розумію, що там в оголошеннях дев'яносто відсотків не тих, хто, кого, про кого я вам сказав. дев'яносто відсотків.
Не їдьте до них, що б там не було написано, як би там гарненько прям не було розписано, яка там машинка гарненька, як би там чудово не були зроблені фотографії, яка б та машина не була, м, дешева чи у вашому бюджеті. Не їдьте туди, не витрачайте свій час, не витрачайте свої гроші на те, щоб, е, доїхати до тієї чи іншої людини, до того чи іншого продавця. Е, це, я вам так скажу, дев'яносто дев'ять відсотків успіху, якщо ви знайдете, е, добропорядного продавця. От тільки тоді вас чекає успіх. Ну, звісно ж, е, було б, е, непогано, <laughs> якби ви ще мали з собою хоча б, хоча б оцей маленький Е Л М-ка, до речі, у мене є. Е, я якось собі там купив, у мене є на це вийде, дивіться. Е, я не знаю, сфокусується, ні? Ось, сфокусувалася, вроді би. Е, отаку фігню, вона коштує на AliExpress там три долари. Е, єрунда взагалі. А, купіть собі таку штуку і налаштуйте її, не знаю, десь у знайомого якогось налаштуйте, підключіть, законектіться нею, але в неї одна проблема, що вона працює, не працює з iOS. Чомусь мій телефон, не один iPhone, не другий iPhone, Bluetooth не бачить того пристрою. Планшет, на якому я зараз працюю, то він бачить нормально. От. Тобто я цим прибором не, це не професійний прибор, він бачить там мінімум інформації, він мені там потрібен для таких особистих, особистих деяких справ. Я ним ні в ку-, ні в якому разі не користуюся при автовиборі, а вам раджу купити хоча б таку фігню, хоча б вона там на українській або на російській, на українській навіть, у мене на українській мові. Хоча б ви будете бачити, вона достатньо непогано бачить помилки. І достатньо непогано бачить помилки, які є на постійно, які треба прям виправляти, фізично, щось робити з автомобілем, виконувати якісь механічні роботи або роботи електрика, для того, щоб ті помилки була можливість видалити назавжди. Ця штука, вона також їх бачить, ці помилки. Користуйтеся такою штукою, їдьте до кожного, кожен продавець вам надасть можливість її підключити, в цьому немає проблеми. Як вона працює, ви можете собі навіть в Ютубі подивитися парочку якихось там навчальних роликів для чайників, так би мовити, і все у вас буде добре. Не, я вас застерігаю, не, не, не натрапляйте на тих шахраїв, бо Дуже шкода, <laughs> що люди так нечесно заробляють гроші в нашій справі. Отже, у мене сьогодні все. На канал підписуйтесь. До речі, Наську більше не рекламую, пішла вона працювати. Зараз чекаю на неї. Вона вже не приймає нових клієнтів вдома. Старі клієнти ще там якось по мірі можливостей її будуть ходити, але нових вже немає. На канал підписуйтесь, лайки ставте, коментарі оставляйте, закидайте мене там трошки камнями, якщо я десь в чомусь не правий. І на Instagram на мій також підпишіться, бо там багато інтересних, цікавих для вас буде відосиків коротеньких з тими машинами, які я купую. Може, комусь щось. Також є відоси з тими машинами, які є на продаж, ті, які я раджу купувати. Тобто у ділера є багато різних машин, але є е, ті, які я раджу, а є ті, які я не те щоб не раджу, а які, ну, я б не хотів би їх вам <laughs> пропонувати, скажімо так. От, а, тож підписуйтесь, далі буде ще цікаво. Є у мене деякі там в голові проекти, мислі. Якщо, коли, не якщо, а коли я їх всі ці проекти виконаю, то я вам про це, про все розповім. На сьогодні пока-пока.